Дженніфер Лопес та Бен Аффлек підірвали інтернет спільною появою. У Аріани Гранде та її бойфренда Ітана Слейтера у стосунках настав складний період. Поговоримо сьогодні про травму Генрі Кавілла, несподівану трансформацію Памели Андерсон, про те, що Лола Янг знепритомніла прямо на сцені під час виступу, і чому після Оскару Кілліан Мерфі визнав, що він не має суттєвого попиту на себе як на зірку великих студійних проєктів. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що тут ми говоримо з вами про найцікавіші розважальні новини, про зіркові драми, скандали, секрети Голлівуду і, звісно ж, про особисте життя селебріті, яких знають у всьому світі. Якщо теми для вас цікаві, то ми розпочинаємо. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Друзі, давайте поговоримо про те, що Лола Янг зомліла під час виступу. Інцидент трапився 27 вересня під час музичного фестивалю All Things Go у Нью-Йорку. Лола виконувала пісню, і вона запанікувала, почала показувати жести у бік своєї команди і раптом втратила свідомість. Вона впала назад на сцені. Медичний персонал одразу втрутився, її винесли зі сцени. Після інциденту Лола Янг опублікувала повідомлення у інстаграмі, в якому повідомила, що з нею все гаразд, і подякувала за підтримку. Цитата: «Привіт для всіх, хто бачив мій виступ на All Things Go сьогодні. Зараз я вже в нормі. Дякую за вашу підтримку». Також Лолу підтримала співачка Дойчі, яка виходила після неї. Вона сказала, що Лола молодець, вона неймовірно класна людина, чудова артистка. Проте згодом Лола Янг написала, що вона скасувала всі свої майбутні виступи на невизначений час і заявила, що потребує час на відновлення. За продані квитки, які вже були викуплені, звісно ж, обіцяють повернути гроші. Лола, до речі, раніше, виявляється, вже говорила про проблеми з ментальним здоров'ям, включно із діагнозом шизоафективного розладу. Перед виступом вона говорила аудиторії, що в неї був складний тиждень. Виявилося, що незважаючи на попередження її команди про необхідність відпочинку, Лола Янг все-таки вирішила виступити перед фанатами заради фанатів. Виявилося, що раніше вона вже скасовувала деякі шоу через своє ментальне здоров'я, через якусь свою власну чутливість. І також у її біографії згадується, що вона має рецидив кісти на голосових зв'язках, що інколи заважало їй виступати. Ось така ситуація, друзі. Що думаєте, по-перше, про творчість Лоли Янг, як вам її пісні, як ви до неї відноситеся? Ну, а ми бажаємо їй, звісно ж, найшвидшого одужання і нехай скільки часу займе повне відновлення, і сподіваюся, що вона не буде спішити йти на сцену, а їй треба розібратися зі своїм здоров'ям. Ось так.
Rush, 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 rush.
Лікується також і Генрі Кавілл. Генрі Кавілл зараз показав, як він проходить реабілітацію після отримання травми литкового м'яза. Нагадаю, що Генрі зовсім недавно отримав травму під час зйомок, і він звернувся до шанувальників, аби поділитися новинами про нового горця після травми. Майбутній фільм стане перезапуском фентезійної стрічки 1986 року. Як і оригінал, новий горець розповість про Дункана Маклауда, якого зіграє Генрі, безсмертного шотландського мечника, який змушений боротися з іншими воїнами, щоб здобути магічні здібності. Зйомки мали розпочатися вже цієї осені, але нещодавно довелося їх відкласти через травму ноги, яку отримав Генрі Кавілл. Тепер зйомки мають розпочатися на початку 2026 року. Ну а Генрі на своїй сторінці у соціальних мережах поділився фотографіями, зафіксованою у бандажі ногою. Він показував, як він піднімає ноги. Фотографії, звісно ж, показували про те, що він проходить відновлення. Також Генрі підписав цей допис частиною з вірша «Invictus» Вільяма Ернеста Генлі, який часто використовується як символ стійкості і подолання труднощів. Звісно ж, Генрі має намір якнайшвидше повернутися до зйомок, але, на мою думку, треба не спішити, а треба повністю, щоб пройшла фаза фізичної терапії та реабілітації, щоб підготувати тіло до екшн-сцен і боїв із мечами, які обіцяють бути дуже важливим елементом цього фільму. Як ви думаєте, чи не занадто небезпечні тренування, якщо навіть такі досвідчені актори, як Генрі Кавілл з його навичками боротьби, тримання оцих всіх мечів, отримує травму? Чи є сенс акторам самим виконувати подібні важкі трюки, екшн-сцени, якщо є великий ризик травм? Можливо, доцільніше використовувати досвід каскадерів або дублерів. Ну а ми бажаємо Генрі Кавіллу та Лолі Янг найшвидшого одужання і відновлення.
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо, друзі, про Памелу Андерсон, яка засвітилася на тижні моди у Парижі у новому образі. Давайте подивимося на її трансформацію, на нову зачіску, на новий колір. Ось вона на показі Мюглер, ось вона на показі Том Форд. Найвідоміша блондинка у світі вперше змінила колір волосся на рудий і здається, що їй личить. По-перше, як вам таке перетворення Памела Андерсон? Я, чесно кажучи, одразу не впізнала, хто це, так що хочеться сказати браво її стилістам, не знаю, піарникам. На мою думку, Памелі Андерсон підходить цей образ, вона виглядає якось так дуже красиво, дуже стильно, богиня. Проскакувала інформація, що вона змінила свій образ саме для зйомок у фільмі Майкла Сірки під назвою Love is not the answer. Тому подивимося, наскільки довго протримається її новий образ.
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про те, що продовження серіалу «Гострі картузи» отримало замовлення на 2 сезони від платформи Netflix. У продовженні серіалу дія відбуватиметься у Великій Британії 1953 року. На днях Netflix і BBC підтвердили запуск сіквелу серіалу. Планують зняти 2 сезони по 6 годинних епізодів. На них уже є замовлення. Дія зосередиться на новому поколінні родини Шелбі, яке бере управління владою у свої руки і стикається з конфліктами при спробі повернути або утримати владу.
Співзасновник оригінального проекту Стівен Найт повертається як сценарист та продюсер сіквелу, а Кілліан Мерфі, який грав Тома Шелбі, тепер виступить як виконавчий продюсер. Оригінальний серіал виходив з 2013 по 2022 роки і налічував 6 сезонів. Творець уже заявляв, що історія не завершиться остаточно із серіалом, тому що планується вихід окремого фільму The Immortal Man, який стане мостом до нового етапу. Наскільки відомо, в ньому зніметься Кілліан Мерфі і в ньому зніметься Ребекка Фергюсон у повнометражному фільмі. Ось така живуча франшиза. Що думаєте, хто дивився, хто чекає?
Rush, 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 rush.
Звісно, не можу не згадати весілля Селени Гомес. Селена поділилася новими фотографіями із весілля. Покажу вам буквально трішечки, але не будемо на цій новині зупинятися. Тому що давайте поговоримо тоді вже про Кілліана Мерфі, якщо почали. Після тріумфу Оппенгеймера та заслуженого Оскара за роль Роберта Оппенгеймера, Кілліан Мерфі зізнався, що всупереч його очікуванням його кар'єра не злетіла до нових висот. Актор розповів, що після отримання Оскара у нього не було шквалу пропозицій від великих кіностудій, а навпаки, цитата: «Не можу сказати, що раптом з'явився величезний попит на мене, як на провідного актора. Можливо, вже надто пізно», зізнався Кілліан у інтерв'ю. Він пояснив, що після зйомок у Нолана відразу переключився на більш камерні роботи. По-перше, він знявся у Small Things Like This. Це історична драма, де він, до речі, є головним актором. Також ми чекаємо із Кілліана Мерфі на фільм «Стів», де він грає керівника школи. І, як я вже казала, планується вихід The Immortal Man, це фільм продовження «Гострих картузів», де він знову повернеться у ролі Томі Шелбі. Питання в тому, що ці фільми ближче до інді-драм, де важлива не каса, а емоційна глибина. Кілліан Мерфі каже, що саме такі проекти приносять йому справжнє задоволення, акторське задоволення, навіть якщо вони не гарантують славу на рівні блокбастерів. Проте Кілліан розуміє, що він одразу взявся за проекти і він не був доступним, тому що уже мав інші проекти, в яких запланована його участь. Звісно, інді проекти менш розпіарені, не можуть принести таку величезну касу, але треба поважати вибір Кілліана Мерфі. Ми знаємо, який він інтроверт, як важко йому даються всі ці килимові доріжки, всі ці інтерв'ю. Його реакції уже перетворилися на меми, і якщо для нього камерні інді-проекти є більш комфортними, то а чому б і ні? Плюс є проекти, у яких він приймає саме продюсерську участь як виконавчого директора, а не просто як актор. Звісно, це дає менший голлівудський резонанс, і саме тому складається враження, що головних ролей, можливо, у Кілліана нема. Як ви думаєте, чи варто Кілліану Мерфі залишатися у кіно, чи все ж таки спробувати себе у великому франшизному фільмі?
Rush, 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 rush.
Кажуть, що Аріана Гранде та Ітан Слейтер проходять важкий період у відносинах через те, що його тягне назад до колишньої дружини. Саме так повідомляє видання Daily Mail. Джерела кажуть, що Ітану важко дається шалений ритм життя з Аріаною, і зараз він намагається налагодити стосунки з колишньою дружиною. Звісно ж, це не дивно, Аріана зірка першої величини, у неї наступного року оголошено міжнародний тур, вона має шалений графік, квитки на тур були розпродані за лічені хвилини, у неї нескінченні репетиції, промо-тур другої частини фільму мюзиклу, який виходить у наступному місяці. І, звісно ж, зараз Ітан відчуває, що він нібито залишився за бортом і не витримує шаленого ритму життя Аріани Гранде. Нагадаю, що стосунки пари розпочалися ще на знімальному майданчику Wicked, коли обидва завершили свої стосунки. Аріана розійшлася зі своїм чоловіком, вони були разом 21 місяць, а Ітан розлучився з дружиною майже одразу після народження дитини. З цього приводу обидва зіштовхнулися з величезним шквалом негативу, хейту, образ, як у засобах масової інформації, так і у соціальних мережах. І ось зараз Daily Mail каже, що Ітан розривається, аби відновити дружні стосунки з дружиною, зайнятися вихованням дитини, ну і в тому числі побудовою міцних серйозних стосунків з Аріаною Гранде. Проте кажуть, що Аріана уже поклала око на когось іншого і що вона хоче розлучитися з Ітаном Слейтером. Нагадую, що це лише чутки. При цьому Ітан пропустив виступ Аріани на MTV VMA 2025. В цей час він був помічений на прогулянці разом з колишньою дружиною та маленьким синочком. Останній публічний вихід Аріани та Ітана був наприкінці квітня на передпоказі мюзиклу «Магазинчик жахів». У цьому мюзиклі грає подруга Аріани Гранде Ліз Гілліс. Кажуть, що після цього їх бачили також у Централ Парку, вони просто прогулювалися. За словами очевидців, вони були дуже милими. Ну а тим, хто бачив Аріану та Ітана на мюзиклі, заборонили робити їхні фото, і охорона навіть тоді перевіряла телефони деяких людей. Ну а їхній останній спільний вихід був на церемонії вручення премії «Оскар» у березні 2025. А поки що офіційних коментарів немає про розставання. Джерела кажуть, що пара не коментуватиме відносини до прем'єри фільму «Чародійка 2», аби не привертати зайву увагу. Скоріш за все, це робиться, звісно ж, для того, аби таким чином підігрівався інтерес до нового фільму, щоб це обговорювали. Ну і не можу не сказати про бленд-айтеми, про те, що її команда хоче, аби вона почекала закінчення промофільму і потім вже, щоб вона розривала стосунки з Ітаном Слейтером. І кажуть, що співачка поклала вже око на когось іншого. Ось такі новини. Як вам взагалі пара? Що думаєте, чи розстануться вони, і чи дійсно це все робиться лише для підігрівання інтересу?
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо ще про одну пару. Звісно ж, це Дженніфер Лопес та Бен Аффлек, які наробили шуму цього тижня. Вони воз'єдналися через рік після розлучення на прем'єрі фільму Kiss of the Spider-Woman у Нью-Йорку. Якщо що, то Джей Ло у сукні від бренду Harris Reed. Хоча хто там на неї дивиться, дивляться на їхні емоції, звісно ж. Незважаючи на їхнє недавнє непросте розлучення, Дженніфер Лопес зіграла у кінострічці головну роль, а Бен Аффлек виступив продюсером. Звісно, дуже незвично бачити Бена з такою усмішкою на обличчі, з іскрами в очах. Що ви думаєте відносно його емоцій, дуже нетипічних для нього? Виходить, що у роботі їхній союз міцніший, ніж у особистих стосунках. До обговорення підключилися і експерти з мови тіла, і їхній спільний вердикт про те, що колишні дуже напружені, і спілкування один з одним їм не приносить задоволення, як би це вони хотіли показати світу. І кажуть, що поведінка для обох не характерна, дуже натягнуті оці емоції, посмішки від Бена Аффлека. Також акторку прийшли підтримати її діти, 17-річні близнюки Емма та Макс. Також у Дженніфер Лопес був дуже гарний вихід на спеціальному показі «Поцілунок жінки-павука». Актриса прийшла у пальто, воно ж як і спідниця від ліванського бренду, і в ньому просиділа всю Q&A сесію. Дуже красиве в неї фарбування, друзі, що думаєте? Ну а в коментарях уже, звісно, обговорюють, що, можливо, буде чергове воз'єднання пари. Але я думаю, що цього ми не дочекаємося. Як ви думаєте, чи досі любить Дженніфер Лопес Бена Аффлека? І чи хотіла б вона воз'єднання? Тому що мені здається, що Бен не хоче.
Rush, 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 rush.
Дуже коротенька новина. Трамп заявив, що Підіді попросив його про помилування. Про це повідомило видання Deadline. Дональд Трамп підтвердив, що питання про помилування обговорюється, але наголосив, що рішення ще не прийняте і обговорюватиметься із Міністерством юстиції. Офіційно його адвокати не подавали клопотання про помилування, нібито просили про Діді люди із його кола. Ось такі новини. Як я й казала у попередньому відео про вердикт Діді, що ця історія точно ще не закінчена і що це не останні новини про Підіді.
Rush, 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 rush.
І прийшла дуже сумна новина. Якщо ви дивилися «Ейфорію», то ви точно знаєте ім'я актора Еріка Дейна. Це екранний батько Джейкоба Елорді, Нейта з «Ейфорії». Він повідомив, що у нього діагностували бічний аміотрофічний склероз, БАС, важке прогресуюче захворювання нервової системи. Незважаючи на діагноз, він почувається досить добре і повернеться до ролі Кела Джейкобса у третьому сезоні «Ейфорії», зйомки якого вже розпочинаються. Ерік розповів про свій діагноз у квітні, і він казав, що приєднався до організації I Am ALS та конгресмена Еріка Свалвела, аби пропагувати дослідження та доступ до лікування через цю організацію. Цитата.
У мене діагностували БАС. Я вдячний за те, що моя любляча сім'я поруч зі мною, поки ми проходимо цей наступний розділ, розповів актор виданню People. У мене вдома дві доньки. Я хочу, щоб вони закінчили коледж, одружилися та, можливо, завели онуків. Я хочу бути там для цього. Отже, я збираюся боротися з цим до останнього подиху. Раніше в інтерв'ю він казав, що його батько помер рано, і це стало величезною травмою для нього. І найбільший страх зараз – це те, що донькам доведеться пережити подібне. Хвороба Еріка, на жаль, прогресує дуже швидко. Я хочу показати вам пару відео, де видно цей дуже швидкий прогрес і погіршення всього за 3 місяці. На жаль, це невиліковне інвалідизуюче захворювання, яке призводить до смерті. Найчастіше люди помирають у перші 5 років після встановлення діагнозу. Захворювання супроводжується глибокою паралізацією, порушуються не лише рухові функції у кінцівках, але й ковтанням і дихання. Також Ерік одружений із акторкою Ребекою Гейхарт з 2004 року. У лютому 2018 року вона подала на розлучення через непримиренні розбіжності, зажадала спільну опіку над їхніми дітьми, донькою Біллі 15 років та Джорджією 13 років. За весь цей час вони розлучалися, але одночасно вони проводили відпустки разом, відпочивали і транслювали це у соціальних мережах, поводилися просто як сім'я. І нещодавно Ребека забрала свою заяву про розлучення семирічної давності. Мені дуже-дуже шкода. Звичайно, навряд чи за його життя ліки від цієї хвороби буде знайдено. Нагадаю, що про цю хворобу раніше вже відкрито говорили Стівен Гокінг, Крістофер Рів. Я дуже сподіваюся, що подібна відвертість від Еріка Дейна допоможе тим, хто стикається із подібним. Ерік Дейн – актор, який звик грати сильних, мужніх героїв, але цього разу він зізнався у найвразливішому у боротьбі з БАС. Важка новина, знаєте, тут і про реакцію суспільства на вразливість чоловіків, тих, які уособлювали оцей мачізм на екрані. Якось все одно міняється ставлення, коли ти чуєш про такі важкі хвороби. Чи змінилося ваше сприйняття сили, коли сила в чесності, а не у м'язах?
Rush, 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 rush.
Друзі, на сьогодні це все. Я дуже сподіваюся, що випуск був для вас цікавим. Якщо це так, то дайте знати у коментарях. Якщо вам сподобався канал, то з вас лайк, коментар, підписка. Мені буде дуже приємно. Чекаю на ваші обговорення. І, користуючись нагодою, звісно, по-перше, я хочу подякувати спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Дякую, що ви є. Дякую за вашу віру, за мотивацію. Саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше з вами виходити на зв'язок, ділитися цікавими новинами, обговорювати останні новини розважального сегменту. Тому дякую величезне і завжди рада бачити на каналі. Щиро дякую за підтримку.
І також традиційно хочу попросити вас не забувати про підтримку наших героїв, наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Нагадую, що маленьких донатів не буває, навіть маленькі донати рятують життя наших героїв і мирного населення. Зараз, як ми знаємо, великі обстріли постійно, кожен день ми читаємо ці жахливі новини, тому, друзі, давайте не опускати руки, підтримувати наше військо. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете підтримати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося з вами зовсім скоро в новому відео. До зустрічі, друзі! Bye-bye! Скоро побачимось!